Друзі, доброго дня! Незважаючи на тяжку ніч, сьогодні були чергові обстріли від русні, але нам, як то кажуть, своє, своє робити. І, е, сьогодні е, виконуємо заказ е, сто двадцять сьомої бригади і е, е, дуже дякую усім, хто долучився до збору. Е, вам велика подяка. Завдяки вам вдалося нам е, купити отаку штуку, як крисина смерть. Знайшли по дуже гарній ціні, дешевше всіх, по п'ятнадцять я взяв. Отакий, миш, е, отакий мішок цього і отакий е, ящик сухий душ. Е, дуже гарні отзиви у хлопців е, від нього. Ну, саме то, що потрібно в окопах та бліндажиках.
Ну, у свою чергу, я дуже дякую та волонтерам, що швидко відгукнулись на нашу просьбу, тому що це дуже нагально, дуже необхідно. Мишів у полях немерено. Та дуже дякую, передаю та подяки та волонтерам від нас за цей великий та подарунок від вас. Та переможемо разом. Слава Україні!
Героям слава!